Команди, учасники обласного чемпіонату з пожежно-прикладного спорту для урочистого відкриття обласних змагань вишикувано.
Ветеран пожежної охорони Бицько Зіновій Йосипович. Прапор України підняти.
Сьогодні на базі управління надзвичайних ситуацій проводиться обласний чемпіонат. Чи не є необхідність проведення такого чемпіонату? Я переконаний і впевнений, що така необхідність є. Адже пожежно-прикладний вид спорту – це ті елементи бойової роботи, яку ви проводите щодня. Адже щодня наші підрозділи виїжджають по сигналу тривога 28-30 разів. Це на гасіння пожеж, рятування людей при дорожньо-транспортних пригодах, це ліквідація надзвичайних подій, хімічних аварій, підтоплень, буревіїв. І тільки середня статистична цифра, адже щороку в області виникає більше тисячі пожеж. Щороку піротехнічна група аварійно-рятувального загону розміновує близько 2000 вибухонебезпечних предметів попередніх воєн. Щороку ви подаєте руку допомоги близько півсотні, півтисячі людям, яких рятуєте з небезпеки, рятуєте людське майно. І цей вишкіл, який ви проводите щодня в бойовій роботі, сьогодні покажете на цих бігових доріжках, на цій навчальній вежі, з спорядженнями і при бойовому розгортанні. Я всім вам бажаю, щоб переміг сильніший, щоб ми гідно показали, як ми можемо боротися з стихією, як ми можемо надавати допомогу людям. Хай переможе сильніший, хай вам щастить. Шикуюсь, струнко!
Стартував п'ятий забіг. На старт запрошуються учасники шостого забігу. Івасишин Володимир Бучач. На старт запрошуються учасники восьмого забігу. Бойко Роман, Микола, Монастир, Волочий, Шевняк Олег, Підготувати учасникам дев'ятого забігу.
Давай, Андрюха! Вперед!
Федорів Андрій, Кобелів Володимир.
Молодець!
На старт запрошуються учасники 11-го забігу. Моркван Ігор, Бучач, Максимів Василь, Смікун Ярослав, Заліщики, Албанський Сергій, Збараж. Друга, четверта страховка. Даний старт 12-му забігу. На старт запрошуються учасники 13-го забігу.
Увага! Марш!
Стартував 15 Зварич Сергій, Заліщики, Конесюк Олег, Зборів, Збараж, Мороз Володимир, Зборів. Підготуватися учасникам 17-го забігу. Кіт Микола, Козова, Казмирук Віталій.
Всі без страховки.
На старт запрошуються учасники 8-го забігу. Ланівці, Пекла Микола, Монастири, Маслій Андрій, Підволочин, Шевняк. Рукава готові?
Давай, давай, пішов, пішов.
Давай, давай, давай! Побіг! Ствол, ствол!
На старт запрошується учасники Антонюк Володимир Кременець, Барна Василь Лахів, Юрій Монастириськ, Мирослав.
Спокійно! Спокійно!
Спортсмени біжать.
На старт запрошуються учасники Даньо Дмитро, Барна Микола, Монастириськ. Готується Підволочиськ. Бережани, ставимо драбину. Бережани. Готується Борщів.
Давай, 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 давай! Бігти! Фініш, фініш, давай! Коментатор є фініш! Коментатор є фініш!
Друга спроба. Бережани Борщів. Бережани, Джумак Андрій, Мандзій Іван, Борщів, Сташків Андрій, Пилипів Іван, підтвердіть. Зборів готується. Готується Монастирець Підволочиськ. Монастирець Даньо Барна, Підволочиськ, Маслій Лобозець. Перший етап готовий. Другий етап. На старт запрошуються команди шостого забігу. Монастирець, Підволочиськ. За ними готуються Підгайці, Теребовля.
Ти дергаєш, ти дергаєш, ти лапаєш і несеш його плече. Так? Рукава Ні, насос останній. Потім, дивися, поки Гринда вертається з машини, він вже там завів все. Він вертається по дорозі, він хватає сітку, кидає її тобі. Ти там, ви маєте встигнути. Ти береш його сітку, береш його.
Що, Андрюх?
Саме перше має бути з'єднаний ваші рукава. Так. Це саме перше. Ви з'єднали, мовчи. Ви з'єднали. Перші ви маєте з'єднати. Ви з'єднали, ви кинули їх. Вас більше
Не спіши, Миша! Руку вистав!
З'єднуємо. Добре. Давай з'єднуй, з'єднуй. Донизу її, з'єднуйте.
Відійди, відійди!
Рівняйсь! Струнко! Рівняй до середини! Шановні присутні спортсмени, представники команд, гості нашого чемпіонату. Представник збірної команди аварійно-рятувального загону спеціального призначення Валерій. Переможці та призери у підйомі по штурмовій драбині.
Отже, третє секунди. Друге місце вибрала збірна команда Тернопільського міського відділу. Вибрали представники збірної команди Кременецького районного відділу.
Ну, відповідно,
І чемпіон збірна команда Кременецького районного відділу нагороджується перехідним кубком традиційним кубком імені Геннадія Тартака, першого майстра спорту спорту Тернопільської області та дипломом. Таблички прохання до стіл, таблички.